В рамках форуму в нас працюють дві локації. Це нетворкінг для молоді, під час якого молодь ознайомиться з успішними кейсами впровадження молодіжної роботи, з актуальними сервісами молодіжної роботи. І також паралельно сьогодні в нас відбувається тренінг для тренерів та фандрейзингу, тобто там, де молодь вчиться взагалі методології, як правильно вести тренінг, хто такий тренер і як залучати кошти в молодіжній організації.
Ті люди, які сьогодні є молоддю, вже за 5-10 років будуть відігравати основну роль у відбудові України для того, щоб через 5-10 років ми пишалися тією країною, в якою ми живемо, тією громадою, в якій ми живемо, тим містом, селом, селищем, в якому ми живемо. Ми потрібні розпочинати інвестувати в молодь вже сьогодні. Саме на це і спрямовані молодіжні програми Юнісеф.
Дякуємо всім вам, тому що саме ви займаєтесь тим, що розвивається наша молодіжна політика в регіоні, що ми не стоїмо на місці і, дивлячись на вас, кожен раз думаєш, слава Богу, яке ж цікаве майбутнє очікує нашу країну. Тобто немає хвилювань, вона буде відбудована, в неї все буде добре, тому що саме ви є тут і ви саме дійсно рушійна сила.